Лю-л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 ю. Єйські двочубі, 23 рік. Частина, ще частина на голубятні зверху ще не позлітали. Голуби на Хмельниччині знаходяться. Лю-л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 ю. Лю-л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 ю. Лю-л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 ю. Молоде ще голубеня вийшло. Це вже останнє від красних голубів.
Лю-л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 ю. В єйських голубах люблю різноманітність по кольорах, щоб вони були більш однотонних я не люблю голубів єйських, люблю єйських більше рябих, краснорябих, чорнорябих, жовторябих. Люблю сплошних теж, я не скажу, що сплошних не люблю, але більше я в єйських голубах склоняюся до таких різних по масті голубах. Гречаних отаких люблю такого типу теж. Таких вони мені подобаються. Що стара лінія тянеться. Ще ці отакі та гречаноголові. Таке. Наприклад, якщо там ростовські, там, на мою думку, мають бути там сплошні. А в єйських я люблю різних, щоб вони були. І, ну, взагалі єйські голуби мені дуже цікаві. Відношення до них і до хвоста, і до статі відношення маю, щоб і голова, щоб була квітка. Вже так за ці роки трошки підібралося нормально так по голубах. Лю-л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 ю. Сьогодні у нас холодно, мінусова температура. Вода була замерзла вже аж. Так. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Голуби ще линяють, ще не подолинювали. Лю-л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 ю. Голуби саме основне, що не крупні. У мене один такий трошки більшенький голубець чорнорябий, але то самець, я знаю, по яких він голубах він хороший, я цього товариша свого брав. На Вінниччині <clears throat> Юра Лавров такий є. Досить в нього хороші голуби. І по лапі, і по формах, і голова теж так тщательно відноситься до цього, до підбору пар. Такий молодець, що мені, ну, на тій стороні мені найбільше подобаються його голуби. Що дійсно, що видно роботу і що у нас подібне з ним бачення такої Творіння цієї породи, підтримування, усовершенствування, скажімо так. Юра трошки любить більшу лапу, але я трошки меншу люблю лапу в єйських голубах. Але в общем ще так, що до голови відношення у нас однакове, до плоскості хвоста в нас однакове відношення з ним, до статі ми так, ну, Юра молодець, хоч є, ми так працюємо з ним, я йому даю голуби, він мене бере голуби. Ну, ми міняємося так, що де щось треба буде, там підбираємо. З Юрою товаришуємо, з Юрою приємно теж працювати, бо <clears throat> непогані голуби має. Так зараз та теперішній час з єйськими такими, щоб було такої якості, щоб обов'язково були плоскі хвости, щоб не була забита трубизна, така ці піддертість чубів, да, там, бо лапи є, кидають лапи дуже досить багато у кожного є, там, що вони лопаті, такі ходять, не можуть як крила, я таких лап не хочу у двочубних голубів. А з хвостами біда, є з хвостами, що хвости трубаті, всі розказують, що хвости широкі, але які вони широкі, якщо вони трубаті, як павлін сидить, плоский хвіст має бути плоский. Отакі хвісти мають бути голубів, не трубаті, без полукругу, без нічого. Ну, то тоді, ну, перш за все, там, я, то хтось може сказати, я там люблю, я вже говорив на цю тему, але що ж люблю, голуб має бути плоскохвостий обов'язково. На мою думку, без трубизни, без полукругів, без нічого. Оце має бути єйські голуби. Обов'язково голова, можуть бути чуби набиті, крепко, головне, щоб клюв накривав. Більшість мені подобається, щоб розочка була, квітка. Ми так всі такі, я і з Юрою, там ще товариш у нас є. Ми працюємо над цим, щоб були такі вони. Вибраковку проводимо так само, щоб було щось там, щось таке нестандартне. По наших стандартах ми його обираємо. А так само десь уходить. Лишаються ті голуби, які бачимо подальшу працю з ними. І працюємо над тою породою, бо голуби цікаві, найбільше люблю двочубну птицю по статних голубах. Ще треба приділяти увагу на довжину клюва, бо довжина клюва, от я зараз дивлюся, є навіть у людей, навіть і такі непогані є голуби, а от дивився, і квітка, і гарний вроді би чуб, але дзюбак, то ще вилазить дзюбак ще на пів сантиметра, сантиметри ще за чуба, а ще ж під чубом є дзюбак. Я вам там був, показував хлопцям, то приїжджали, там по відео скидував, що яка довжина клюва. Потім якесь відео я ще покажу, обов'язково чуб має, ну, клюв має бути маленький, ну, щоб накриватися. Цю перелинюють голуби, я покажу самі відосковиці, там мають мінімальні. Раніше колись ці голуби були, вони вже взагалі в них були такі коротенькі клюви, не знаю, так пішло воно, чи пішла була у людей закоровлення, чи в кого пішли ці дзюби, щось доливали, та й пішли дзьоби більші, але перш за все треба до всього звертати увагу на голубів. Клюв теж велике має значення. Око, клюв, повіко, то що цей.
Всім гарного дня, всім дякую за увагу. Тримати хороших голубів, щоб не хворіли, нічого. І все, миру, спокою, і все самого-самого найкращого.